Так, з ким ще не було, всім доброго дня. Третій ряд. Івано-Франківськ авторинок, сімнадцяте серпня. Продовжуємо третій ряд, тому що, можливо, треба зробити озвучку, тому що грає сильна музика і, можливо, YouTube буде не пропускати. Ось такий Кашкай. одинадцятим роком десять п'ятсот, один і п'ять дизель. Так, Volkswagen. тринадцятий рік, сімнадцять п'ятсот, три нуль дизель автомат. Так, француз такий Нісанчик, свіжо пригнаний. Видно, що гарний стан автомобіля. Так, дев'ятим роком, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль дизель. Nissan Qashqai. Так, ось таке B M W. Восьмим роком. три нуль дизель. Ціни немає, інформацію уточнюйте. Так, ось таке B M W.
Тринадцять.
двадцять п'ять п'ятсот, чотирнадцятий рік, номер мобільного нуль шістдесят шість вісімсот вісімнадцять двадцять дев'ять одинадцять.
Або продати авто, не забудьте правильно оформити документи.
три нуль бензин.
Це легко зробити в нашому офісі в
Так, Nissan Жук. Такий червоненький. Все в стразиках, все як ви, дівчата, любите. сімнадцятим роком тринадцять п'ятсот. сімнадцяте серпня. Огляд авторинку міста Івано-Франківська. Дивіться, спочатку знімаємо автомобіль, потім його опис. І по можливості, якщо відкритий салон, показуємо вам салон. Людей стараюсь не знімкувати. Якщо в автомобілі є люди, тоді я не знімкую. Якщо будете бачити мене, хочете, щоб ваш автомобіль був на огляді, підходьте, питайте, огляд зробимо. Так, ось така B M W.
Ой. Ой, вибачте.
Нічого. Так, шістнадцятий рік, чотирнадцять чотириста на старті. два і нуль бензин. Так, ось така вона всередині. Досить такий непоганий її стан.
Це X два, це оцей мотор П. Це
Audi.
Тебе то, що пусте його, ну?
Плюс авторинку в чому, що є великий, в принципі, відносно обсяг автомобілів. Не потрібно об'їжджати цілу область, щоб подивитися по одному автомобілю і тратити час, паливо і зустрічатися з неадекватними людьми. Тому що багато людей є недобросовісних, які говорять неправду. Так що краще під'їжджати на авторинок або дивитись наш огляд. Ford. тринадцятий рік, вісім шістсот. Лобовуха тріснута. Видно було, не видно. Ось так. Так, Nissan. дев'ятнадцятий рік, одинадцять двісті п'ятдесят. Все рівно треба вважати під час купівлі автомобіля, не довіряти, тому що сам в свій час багато автомобілів продав і недавно були попалися також на автомобілі. Хто бачив, хто не бачив, купляли Марійці автомобіль, Audi а три. Чоловіка, в принципі, знаю. Чоловікові повірив, особо автомобіль, який там особо нема що дивитися. Технічний стан був його хороший, але сів в нього за руль і машина трошки кинула димком. Кому чому справа? Він каже, може застояна, може це і так, я щось чесно не звернув на це увагу. І в подальшому часі автомобіль на сто кілометрів брав чотири літри масла. Ось так. Зробили мотор, в принципі, все добре, але попався, попав на п'ятсот доларів. І тим більше тут серед своїх знайомих. Потрібно вважати, потрібно вважати, потрібно перевіряти автомобілі. Не знаєте самі, їдьте на станцію, тому що дуже багато є недобросовісних продавців. Ось так. Є і адекватні люди, але в більшості випадків. А коли тим більше їздиш по оголошеннях, проїжджаєш сотні кілометрів, приїжджаєш до людини, а то зовсім не то, що людина сказала, то взагалі треш. Ну, з автомобілями таке. Автомобіль. Знайти хороший автомобіль — це так, як в житті хорошу людину. <laughs> Жінку, наприклад. Одно і те ж саме, чесно. Так що всім вдалих покупок, вдалих продажей. Всім гарного дня. Переходимо на четвертий ряд, переходьте в наступне відео до нас.